Всім привіт! Копав криницю, колодязь, студню, хто як називає. Значить, в землю пішло десять е, бетонів колець, ну і одинадцять зверху. Тепер робив дашок на криницю. О, значить, низ основа це є у нас шістдесятий кутник, то вийшло дев'яносто сім сантиметрів. Значить, садив я зверху на кольцо, чуть-чуть там підшліфував. Тут спереді зарізав, щоб ставити відро, щоб не падало. Не, не брав верх на кольцо, бо не знав, скільки піде. Може було б лишнє і віддав би. Значить, по розміру, по, по колу, значить, то є дев'яносто сім на дев'яносто сім. Вверх ми вже пішли п'ятдесятим кутником. Вийшло у нас сто десять звідси, сто десять звідти, так і з протилежної сторони. На сам верх е, давав металеву полосу. Ось вона ще тут, шматок її е, приварено. Значить, валок двісті шістдесят друга труба. Е, це прут, не прут, а десь забув слово. Е, ну, заготовка, вал. Значить, тато проточував під корпусні підшипники. О, значить, тут у нас вийшов кутник, теж під кутом зарізали, щось там сорок два сантиметри виходило. Значить, тут ще для усилення дали полосу по колу. Нічим я не кріпив до бетону, все воно працює. Десь колись в разі чого, може, потрібно буде чистити чи що, щоб було майстрові як туди добутися. О, значить, корбу колесо товариш на металомі мені підігнав. О, ну і тут дверцята, що значить зробили. Тут же малим кутником, двадцять п'ятим, значить, відступили. Самі дверцята, пройом у них буде, о, щось не тримає, сорок шість сантиметрів на шістдесят шість з половиною.
О, так якраз все нормально, відро вміщається. Ось такий у нас дашок. Ну, відповідно, тут ще мав шматок профільної труби, дав перемичку, щоб е- завіси закріпити. О, тепер будемо купляти бляху і зашивати це все діло. Тут купив собі рем, ремгайку, карабін, кусок ланцюга. Дехто ставив такий штир, отут, щоб фіксувати, ну воно мені не подобається, я того не хотів. Шматок ланца до відра, щоб сам тросик не був у воді, і ті болтики, гайки, гайки, бо вони е, заржавіють. Ось, ручка, значить, ну то при монтажі бляхи, то все треба буде ручку завісі зняти і перекрутити вже поверху по блясі. Ось така криниця. Води є чотири бетони навіть, на п'яте заходи, води вдосталь. Ще маємо дати на аналіз, але вже користуємося, вживаємо і ніби нічого, смачна, світла. О, тут підставку для відра так тимчасово зробив, ще треба буде облагородити. Ось така у нас криниця вийшла. Всім дякую за перегляди.